Давайте глянемо. MAD USD, кажуть срочно. MAD USD виглядає доволі непогано. MAD USD готовність відкрився вниз одну хвилинку з перекриттям. MAD USD відкрився з перекриттям вниз одну хвилинку. Надіюся, що вам зараз дадуть час зайти ще. От, бо я по MAD USD взяв перекриття і да, ситуація дуже непогана. Дякую ще раз, Діма, за підказку. Діма вже і Pfizer на початку підказав. Ось тут, де можна було спокійно забирати плюс. І Діма по маду підказав, що можна зайти, ну але тут ніхто не встиг, очевидно, тут ніхто не встиг зайти. Тому навіть якщо в мене буде плюс, то прийдеться зараз шукати все одно для вас перекриття. Напевно, встиг тільки я і Діма <laughs> тут зайти, бо він написав чат. Не встиг, да, ну логічно, логічно, що тут ніхто не встиг. Ну я ж кажу ще раз, нічого критичного немає. Якщо в мене буде плюс, ну, клас, окей, буде класно, якщо в мене заберемо плюс. Якщо я заберу плюс, точніше, от. І для вас тоді просто знайдемо десь перекриття та й все. 3, 2, 1. А є люди, які встигли? От мені цікаво, напишіть, будь ласка, плюсик в чат.